Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, який кошик я сьогодні знайшла. Ой, чуєте? Хтось в ньому стучить. Я вам загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути звук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатка, так. Давайте затанцюємо, як маленькі курчата.
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, три кістки шукали. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Колосок вони знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Які гарні курчата! Як чудово танцювали! А ось і мама квочка. Як вона кличе своїх діток? Так, ко-ко-ко. Давайте заспіваємо про неї пісеньку. Спочатку співаю я, потім разом. Наша квочка в гречку. Разом. Наша квочка в гречку принесла яєчка. Разом. Принесла яєчка. Далі. Маленькі кругленькі, маленькі кругленькі, білі червоненькі, білі червоненькі. А тепер з самого початку. Наша квочка в гречку принесла яєчка, маленькі кругленькі, білі червоненькі. Як мама кличе діток? Ко-ко-ко, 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 ко-ко-ко. Добре вийшло. Молодці! На цьому ми з вами прощаємося. До побачення!